Кінець епопеї. Сільському голові, якого підозрювали у півмільйонному хабарі, оголосили вирок. Що за душею? Що задекларував голова Рівненської районної державної адміністрації Юрій Колос?
ITV. Новини.
Добрий вечір. 9 років підозрювали у хабарництві, але визнали невинним. Суд над Михайлом Олійником тривав з 2016 року. Посадовця підозрювали в отриманні 500 тисяч гривень за виготовлення документації на 10 ділянок землі загальною площею 1,5 гектара. Сьогодні, 24 березня, суд оголосив вирок. Деталі у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Ось і кінець дев'ятирічної епопеї. Мова про Михайла Олійника, сільського голову Зорянської територіальної громади, якого підозрювали в отриманні півмільйонного хабаря. Ці кошти він мав отримати за виготовлення документації на 10 ділянок землі загальною площею 1,5 гектари. Територію повинні були виділити місцевій громаді та ветеранам АТО. І ось під час передачі коштів посадовці і затримали. Суд над ним тривав 9 років. Чоловік зізнався, гроші взяв, однак себе вважає невинним.
І з ним була розмова про те, щоб виділити кошти, якщо в нього є така можливість, для того, щоб можна було зробити генеральні плани. А генеральні плани – це включає в себе геодезію і включає в себе вироблення генеральних планів. І про те, що він говорив, що я вам дам кошти для виділення цих земельних ділянків, то було зрозуміло, що я хотів, щоб залучити ті кошти для виділення, покласти їх на благодійний рахунок. Тому прошу вас визнати невинним.
Прокурори за це правопорушення просили в суді посадити Михайла Олійника на 10 років.
Прошу визнати винним Олійника Михайла Михайловича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з використанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком 3 роки та конфіскацію майна, яке належить йому на праві власності.
Однак адвокат обвинуваченого Володимир Цуняк запевняє, жодних належних доказів вчинення злочину надано не було.
Жодного доказу по цій справі в установленому КПК порядку не зібрано. Жодного. Тобто Або з порушенням Конституції, або КПК, або ми керуємося сьогодні відповідно і до Конституції КПК рішеннями європейських судів. І от враховуючи те, що жодного належного допустимого достатнього доказу не зібрано, відповідно захист ставить питання про виправдання Олійника.
Суд став на сторону обвинуваченого.
Суд ухвалив Олійника Михайла Михайловича визнати невинуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 КК України, та виправдати в зв'язку з недоведенням, що в його діях є склад даного кримінального правопорушення. Вирок може бути оскаржений до Рівненського апеляційного суду через Рівненський міський суд Рівненської області протягом 30 днів з дня проголошення. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги.
На момент затримання Михайло Олійник був головою Зорянської сільської ради. Протягом слідства та судових засідань постійно залишався при керівній посаді. Більше того, у 2020 році знову був обраний головою уже Зорянської громади. На цій посаді перебуває досі. Чи подаватиме прокуратура апеляцію на таке рішення суду, наразі невідомо. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Сьогодні вранці в Басівкутському озері було виявлено тіло людини. Попередній огляд не виявив слідів насильницької смерті. Для встановлення точної причини смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу в морг. На місці події працюють правоохоронці, які встановлюють особу загиблого. Загинули, коли намагалися самотужки загасити загоряння сухостою. Подія сталася днями. Тоді ж на спецлінії 102 повідомив житель села Охматків Демидівської громади, що він виявив без ознак життя 83-річну місцеву жительку. Тіло пенсіонерки було обгоріле. Зі слів сусідів, вона спалювала сміття. За цими фактами тривають досудові розслідування. Крім того, у селі Дерев'яне, загасивши загоряння чагарників, рятувальники виявили тіло 76-річного місцевого жителя. Попередньо відомо, що чоловік самотужки намагався ліквідувати пожежу. Тіла доставлені в морг для проведення експертизи та встановлення причини смерті. У Рівному внаслідок ДТП постраждали четверо осіб. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Форд», житель Тернопільської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спрінтер» під керуванням рівнянина, який здійснює нерегулярні перевезення. Унаслідок ДТП травмувалися водій та троє пасажирів мікроавтобуса.
Після надання допомоги медики їх відпустили. Попередньо обоє водіїв були тверезі, однак у них відібрали біологічні зразки. Вирішується питання про притягнення керманича пікапу до адміністративної відповідальності.
Що за душею? Юрій Колос, не так давно призначений головою Рівненської районної державної адміністрації, вперше показав своє майно з того часу, як обійняв посаду. Він понад 30 років був у структурі ЗСУ і уже понад півроку очолює Рівненський район. Що задекларував посадовець та як зумів заробити понад 3 мільйони гривень, придбати дві автівки та два дачні будинки за минулий рік, розповість Артем Максименко.
Юрій Колос, який обійняв посаду голови Рівненської районної державної адміністрації у листопаді минулого року, оприлюднив свою декларацію. До призначення на цю посаду чоловік понад 30 років з 1994 по 2024 рік служив у Збройних силах України, де пройшов шлях від курсанта до полковника. Відомо, що він одружений і виховує двох дітей. Згідно з офіційною декларацією, 2024 рік став для Юрія Колоса доволі успішним у фінансовому плані. Чоловік заробив понад 3 мільйона гривень, придбав собі і дружині автівки та два дачні будинки. Звідки ж взялися статки? За попереднім місцем роботи у 394-му окремому батальйоні охорони та обслуговування він заробив 371 тисячу 507 гривень. Після звільнення з військової служби йому виплатили 1,8 мільйона гривень. Також військова частина компенсувала 170 тисяч гривень за неотримане речове майно. Відтак із частини за 2024 рік чоловік отримав майже 2,5 мільйони гривень. Без роботи Юрій Колос довго не був. У листопаді 2024 року очолив Рівненську районну державну адміністрацію.
Основна задача все-таки перемогти того ворога, тому з цього виходить підтримання на належному рівні мобілізації людських ресурсів та транспортних засобів та підтримання економіки району. Решта, я відкритий, я готовий до спілкування, до комунікацій, завжди на місці.
До кінця року, керуючи районом, Юрій Колос встиг заробити 103 тисячі гривень. Також посадовець отримує пенсію. В середньому у місяць виходить 31 тисяча гривень. За рік це 377 тисяч. Також у декларації голова району вказав, що продав нерухомість на 288 тисяч гривень. Тепер щодо майна. Сім'я має свій автопарк. У минулому році подружжя придбало дві автівки. Юрій став власником Volvo 2014 року випуску. Ціну автівки не вказав. На ринку вартість такого автомобіля стартує від 600 тисяч гривень. Тетяна Колос у 2024 році продала стару автівку за 600 тисяч. Це Kia Stonic 2018 року випуску. І придбала нову Hyundai Kona 2019 року за 250 тисяч гривень. У 2024 році вони придбали два дачні будинки та земельну ділянку площею 621 квадратний метр у селі Кам'яна Гора. Син подружжя став власником квартири в Рівному площею 62 метри квадратних, яку купив за 49 тисяч гривень. Також на Юрія Колоса записано дві земельні ділянки. Одна в Рівному на 531 квадратний метр, її вказана вартість 823 тисячі гривень. Інша земельна ділянка в селі Кам'яна Гора на 1200 метрів квадратних. Має Юрій Колос і чималі грошові збереження. На банківських рахунках у нього майже мільйон гривень, готівкою зберігає 21 тисячу 500 євро. Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному народилася дівчинка вагою понад 5,5 кілограмів, про епідситуацію у нашій області та про те, що енергетики повернули світло жителям Рівненщини, які внаслідок негоди залишилися без світла, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Випробування для всіх. Люди нарікають на жахливий стан дороги від села Степань до Великого Вербча, що на Рівненщині. Чотирилапі на службі. Як тренують собак в Національній гвардії. Яма на ямі. Мова про дорогу на Рівненщині між селами Степань та Велике Вербче. Ці 10 кілометрів шляху стають ще тим випробуванням для всіх, хто вимушений їхати цією ділянкою. У такому стані вона вже давно. Що про дорогу кажуть водії та чи є надія бодай на якесь покращення, з'ясовувала наша Вікторія Кимець.
Цей невеликий шмат дороги від села Степань до Великого Вербча, що на Рівненщині, справжнє випробування для водіїв. Кілометрові ями та вибоїни перетворюють дорогу у ще той атракціон. Керманичі бідкаються. Аби проїхати 10 кілометрів, витрачають близько години.
Це дуже непотрібна дорога, тут дуже погано їздити, машина постійно ламається, а їздити треба часто. Я їхав туди велосипедом, тому що там ремонтував машину. Я їхав 30 хвилин велосипедом. І машиною назад їду теж 30 хвилин.
Ужас. Ями, що тут, багато чого. Буває, навіть можуть і стекло валятися, і гвозді можуть валятися теж на дорогах. Може колесо пробитися, то теж, типу, титани на мотоциклі уходять, теж купляти треба.
Дорога просто шикарна. В кавичках. Я дружині казав, що колись років 20 назад я сюди раз попав, сказав, що я в житті сюди більш не поїду. А колеса били. Ну тут швидко не поїдеш, але ж ну це ж не їзда. Це, не дай Бог, якась швидка чи пожежна, то це ж вони ж нікуди не встигнуть, просто не встигнуть.
У такому стані дорога вже не перший рік, зазначає голова Степанської громади Петро Крот. Додає, з цим питанням неодноразово звертався до відповідних служб. Відремонтувати її необхідність і для Степанської, і для Великовербчинської громад.
Ці дороги об'єднують наш Степань, довозимо дітей, у нас екстрена медична допомога, у нас пожежна допомога, яка їздить по цих дорогах. І, відповідно, доїзд збільшується в рази. Звертались ми неодноразово, тому що Наша громада не така багата, фактично немає підприємств, і ми за свої кошти не маємо можливості відремонтувати.
Цей відтинок шляху знаходиться на балансі держави, а обслуговує її служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини. Там про стан дороги знають, утім зазначають, що фінансові можливості дозволяють проводити лише мінімальні ремонтні роботи.
Підтримку її в проїзному стані, якщо не максимально комфортному, тому що про комфорт там зараз не йдеться, то хоча б в безпечному, то роботи, зокрема і на автомобільній дорозі Т-18-17, зокрема і на її ділянці від Степаня до Вербча, вони тривають і вони тривають щорічно, кожного року, і 2025 рік не буде в цьому плані винятком.
Про капітальний ремонт і мови йти не може, додає Дмитро Леонтіюк. Грошей на це у держави станом на сьогодні немає. Допомогти може хіба що ініціатива від громад профінансувати ремонт. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Допомога ближньому. У Рівному щосуботи волонтери роздають соціальні обіди для нужденних. Роблять це у різних районах міста та щоразу змінюють меню. Кошти на це отримують від меценатів. Чому вирішили займатися такою благодійною діяльністю? Скільки людей долучається до такої ініціативи та чому це важливо? Наш Максим Остапець розповість далі.
Робота на кухні кипить. Одні нарізають овочі, інші роблять бутерброди, хтось метушиться біля каструль із гречкою. Ось так члени громадської організації та однієї із релігійних церков Рівного готують благодійні обіди для нужденних.
Я приїхала переселенка з Донецької області, Покровський район. Моє місце майже знищено. І я тут працюю, допомагаю нужденним, приймаю участь у цьому служінні. В меню буде салат з буряка, м'ясо з гречкою, бутерброди, хліб будемо роздавати.
Після того, як всі страви готові, вирушають до автовокзалу, де вже зібралося чимало людей. Вони завжди з нетерпінням очікують на волонтерів.
Ну, я вже декілька разів приходила. Можливо, в когось немає такої можливості, а хтось може іншим допомогти, то ну, є така нагода.
Ну, бачите, багато ж людей знедолених. Їм же ж якась хоч трохи допомога є в цьому. Мені здається, що це дуже добре.
Це добра справа.
А от чому, розкажіть, на вашу думку?
Ну, люди є такі, що безхатченки, нема де може поїсти. А так прийдуть тут поїдять. Я документи втратив, і мені треба жду, поки документи, і заблоковані всі рахунки.
Окрім локації неподалік автовокзалу, такі благодійні обіди організовують і в інших мікрорайонах міста, зокрема на пивзаводі та Ювілейному. Роздають їжу щосуботи. Організатори безкоштовних обідів розповідають, кошти на реалізацію подібних проєктів отримують здебільшого від небайдужих, меценатів та благодійників.
Займаюся різними соціальними проектами, такі як соціальний обід, готуємо гарячі обіди, роздаємо їх на вулицях міста.
Є в нас центр надання соціальних послуг Доротей в районі залізнодорожньої станції, де люди можуть прийти безкоштовно постригтися, помитися, побритися, там, попрати та висушити свої речі, при потребі переночувати, попити гарячого чаю. Також надаємо таке різного роду християнське консультування.
Волонтери зазначають, у теперішній час така благодійна діяльність дуже важлива і тому закликають долучатися й інших.
Загально церковні богослужіння відвідують стабільно десь 160-180 людей. І чому вони це роблять? Тому що є розуміння, що є вища мета і покликання в цьому житті, ніж просто, наприклад, жити для себе і влаштовувати своє власне життя. Особливо зараз, в часи такі складні для нашої країни, коли йде війна.
Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Вони супроводжують конвої з ув'язненими, розшукують людей та виявляють небезпечні предмети. Службові собаки не раз доводили свою ефективність та професіоналізм. Наша Валентина Захарчук побувала на тренуванні службових собак Національної гвардії. Вона й розкаже про всі секрети підготовки чотирилапих до служби.
Назвіть, будь ласка, ваше ім'я. Як вас звати?
Це Роні. Він швидкий, вправний та досвідчений. Але щоб стати таким, собака багато тренувався.
Почав займатися з ним з 4 місяців. І з цих 4 місяців я вже з ним працюю. З 4 місяців я почав з ним займатися загальним курсом початкові команди для собак.
Роні тренується кілька разів на тиждень. Найчастіше він супроводжує конвої із засудженими та підсудними. Ярослав розповідає, що завжди є чимало охочих погладити собаку, але коли пес на службі, це робити заборонено. Сам Роні коментарі давав неохоче, але поза камерою дозволив себе погладити. Начальник кінологічної групи в Рівненському підрозділі Нацгвардії Олександр Якимчук розповідає, зараз в частині 10 собак породи німецька вівчарка та бельгійська вівчарка. Саме ці породи залучають до служби неспроста, адже їхні представники дисципліновані, витривалі та мають добре розвинений інтелект. Це важливо для отримання службовим собакою спеціалізації.
У нас спеціалізація розшукова, розшукова патрульна спеціальна, розшукова спеціалізація займається конвоюванням, охороною підсудних, засуджених, розшукова патрульна займається охороною громадського порядку, затримання злочинців, слідова робота по пошуку людей, по пошуку затримання злочинців.
Сергій теж дресирувальник кінологічної групи. До лав Нацгвардії долучився близько року тому, але стаж дресирування в чоловіка 24 роки. Крім цього, він займався розведенням собак. Його вихованці служать у прикордонних підрозділах, а також підрозділах спеціального призначення.
У мене є голландська вівчарка і малінуа, служать в Омегі.
Дві собаки мого розведення.
Собаки, залежно від стану здоров'я та своєї спроможності, працюють 8 років. Після служби чотирилапих відправляють на заслужену пенсію та прилаштовують у люблячу сім'ю. Валентина Захарчук, Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Днями українським військовим передали чергову партію важливого обладнання, придбаного за кошти добровільних благодійних внесків атомників в межах акції «Я допомагаю ЗСУ». Передачу волонтерської допомоги на суму 11 мільйонів 200 тисяч гривень здійснили представники громадської організації «Енергія перемоги», керівники і адміністрація Рівненської АЕС. Присутні на заході військові особисто подякували за цінний внесок у спільну перемогу.
Сьогодні передаємо волонтерську допомогу на кошти, які були зібрані в межах акції «Я допомагаю ЗСУ» та кошти, які нам перерахувала профспілкова організація Рівненської атомної електростанції. Тому вдалося закрити на сьогоднішній день 49 військових частин.
Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук зазначив, що передана цього разу допомога є надзвичайно потужною, а усі надіслані звернення військовослужбовців вдалося опрацювати та закрити максимально швидко і якісно, завдяки невтомній допомозі працівників підприємства.
Це дуже потужна допомога. Те все, що просять нас наші військові, те закупляється, передається максимально швидко, щоб зберегти здоров'я та життя нашим військовим.
Захисники висловили щиру подяку всім, хто допомагає армії, і наголосили, що така підтримка додає їм сил і мотивації. Зокрема, військові зауважили, що передане обладнання значно покращить виконання бойових завдань та підвищить безпеку особового складу.
Допомога – це вже не перший раз. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки разів я звертався. Кожного разу дуже оперативно відгукуються, завжди надають допомогу. Це дуже мотивує і, в першу чергу, допомагає виконувати нам завдання.
Також військовослужбовці підкреслили згуртованість енергетиків заради перемоги і висловили неабияку вдячність усьому персоналу РаЕС за можливість знищувати ворога сучасним обладнанням.
Це дуже важливо для всіх нас, тому що тільки в єдності, тільки в суспільній праці Коли ми об'єднані і разом прикладаємо зусиль до цього всього, тільки так можна перемогти. Накопичувати обладнання, розвиватись в плані технологій, що роблять, до речі, хлопці, от які виробляють певні засоби своїми силами. І це мотивує і дуже допомагає. Тому всім дякую за допомогу.
Ми дякуємо всім волонтерам, всім працівникам атомної станції за вашу допомогу, всесильну допомогу, яка дозволяє нам знищувати нашого спільного ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Представники РаЕС подякували ЗСУ за захист держави й можливість продовжувати працювати задля стабільного майбутнього України. Генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк відзначив старанність і наполегливість атомників у забезпеченні волонтерів донатами. Павло Іванович зауважує: ми маємо бути міцними, лише будучи сильними, ми можемо здобути мир. Щомісячні донати збільшуються, тому дуже велике дякую усьому персоналу. А голова профспілкової організації РаЕС Іван Мельник підкреслює: вдячні Збройним силам України, які сьогодні дали нам таку можливість безпечно виробляти електричну енергію. Дякую усім, хто долучається задля допомоги ЗСУ, задля перемоги нашої України. Альона Грищук, Андрій Затірка, УІТА ЗГ.